Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу і насамперед прихильники цифр та статистики. Продовжуємо говорити про топ п'ять чемпіонатів Європи, які, як і всі інші чемпіонати, поновлюються після двотижневої паузи на національні збірні. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж було цікавого у попередніх турах, зазирнемо до турнірної таблиці, хто з якими показниками та на яких позиціях перебуває, ну і, звичайно ж, проанонсуємо тури, які наближаються. Про все це говоримо далі. Сьогодні ми стартуємо з німецької Бундесліги, в якій зіграно шість турів, попереду сьомий. В попередньому турі чемпіон Леверкузен знову наступив на одні й ті самі граблі. Чимало пропустив і до того ж пропустив в роздягальню. Хоча вдома грали вони проти новачка та аутсайдера Гольштайн Кіля, тим паче, що на восьму хвилину уже Байер вигравав два нуль, забили Боніфейс та Хофман. Спокійно контролювали хід гри, але на п'ятій компенсованій до першого тайму хвилині проспали кутовий від гостей. І за Кіль забиває Гешвіль. А на шістдесят дев'ятій Ярп з пенальті рахунок зрівнює. Моментально від тренера Байера Хабі Алонсо була аж потрійна заміна, але все це виглядало якось істерично і результату не дало. Кілю вдалося відстояти нічию два два та набрати один бал. Ну а чемпіон однозначно два бали втратив. Можливо, на фініші сезону вони про них ще згадають. Але втратою очок Леверкузена не скористалася мюнхенська Баварія, яка грала на виїзді проти Айнтрахта з Франкфурта. Справжній спектакль видали команди. Нагадаю, що в попередньому чемпіонаті Айнтрахт розмазав Баварію вдома п'ять один. Цього разу, до речі, також було забито цілих шість голів, щоправда, порівно, нічия три три. Справжні гойдалки, а не матч. Спочатку лідирувала Баварія, потім Айнтрахт, знову мюнхенці і врешті-решт на дев'яносто четвертій господарі рахунок зрівнюють нічия три три. Як оборона мюнхенців не намагалася стримати лідера Айнтрахта цього сезону Омара Мармуша, нічого в них не вийшло. На рахунку Мармуша дубль та асист. А от Кейн не забив і знову отримав пошкодження. По одному балу для обох колективів. Цими всіми нічиїми серйозно користається Ляйпціг. Команда четвертий тур поспіль не пропускає, і в шостому турі виїзна перемога один нуль над Хайденхаймом завдяки голу Опенда. Як наслідок, Red Bull серйозно скорочує відстань від першої сходинки. Також не зраджує собі і Штутгарт. В попередньому п'ятому турі команда врятувалася на дев'яносто п'ятій хвилині, а от в шостому рятується на дев'яносто дев'ятій. Пенальті пробивав Демірович, не забив, але першим же був на добиванні. Як наслідок, домашня нічия один один проти Хофенхайма. Боруссія Дортмунд в цьому сезоні на домашньому стадіоні потужна, а от на виїзді не дуже. В шостому турі команда зіткнулася з берлінською стіною та програла Уніон Берліну один два. Чому Уніон Стіна? Да тому що ж проводив третій домашній матч в цьому чемпіонаті і всі три команда виграла. А от бременський Вердер навпаки вдома провалюється. Команда в цьому чемпіонаті не порадувала домашніх прихильників навіть жодним забитим м'ячем. В шостому турі домашня поразка нуль один від Фрайбурга, а загалом в цьому чемпіонаті нульова нічия та дві поразки без забитих голів.
Поглянемо на інші результати шостого туру. Санкт-Паулі вдома зазнали фіаско від Майнца нуль три. А от Бохум хоч і забив, але також програв один три від Вольфсбурга. Обмінялися голами також Аугсбург та Боруссія Менхенгладбах, але господарі забили більше – два один за ними. Після шести турів в Бундеслізі двовладдя по чотирнадцять балів мають Баварія та Лейпциг, причому Лейпциг є кращою обороною ліги, лише два пропущені голи. Третя сходинка за Айнтрахтом тринадцять балів, а от зону Ліги чемпіонів замикає Фрайбург дванадцять балів. Чемпіон Леверкузен має одинадцять, так само одинадцять і у Уніон Берліна. Внизу турнірної таблиці в зоні вильоту команди, які поки що ще не перемагали, це Бохум та Хольштайн Кіль. У Бохума один бал, у Кіля два. По чотири мають Хофенхайм та Санкт-Паулі. За різницею м'ячів на сходинці перехідних матчів перебуває Хофенхайм. Безкомпромісна Боруссія Менхенгладбах з шістьмома балами на чотирнадцятій сходинці. В списку бомбардирів лідирує Омар Мармуш з Айнтрахта. На його рахунку вже вісім голів, і це на три більше, ніж у переслідувачів, якими є Гаррі Кейн з Баварії, Буркарт з Майнца та Демірович зі Штутгарта. Сьомий тур розпочнеться в п'ятницю поєдинком Борусії Дортмунд та Санкт-Паулі. Дортмунд на виїзді, нагадаю, просто жахливий, тому де ж брати бали, як не в домашньому матчі. Шість поєдинків в суботу. Леверкузен проти Айнтрахта. Це буде цікаво. Також зіграють Боруссія Менхенгладбах Хайденхайм, Хофенхайм Бохум, Майнц Лейпциг, Фрайбург Аугсбург та Баварія проти Штутгарта. Обидві команди до того ж готуватимуться до Ліги чемпіонів. Двома поєдинками тур завершиться в неділю. Гольштайн Кіль проти Уніон Берліна та Вольфсбург проти Вердера. Тут можуть бути голи. Далі говоримо про французьку Лігу один, в якій зіграно сім турів, попереду восьмий. Головною подією попереднього туру, безумовно, є зміна лідера. Відтепер лідером є Монако. Це трапилось по двом причинам. По-перше, самі монегаски, граючи на виїзді проти Рена, здобули перемогу два один. Всі голи в цьому поєдинку були забиті вже до двадцять другої хвилини. На шостій монегаски відкривають рахунок. Після подачі з кутового класно діє Тіло Керер нуль один. Але вже за п'ять хвилин Рен рахунок зрівнює. Бла, підхопивши м'яч неподалік штрафної супротивника, відразу пробив один один. Але на двадцять другій Балогун, отримавши розрізну передачу, елегантно підсік м'яч над голкіпером Рена два один. В другому таймі команди не забивали, хоч і обмінялися ударами в каркас воріт. Ну а другою причиною лідерства Монако є виїзна нічия Парі Сен-Жермен проти Ніцци один один. Обидві команди дещо були втомленими після Єврокубків. Рахунок відкривають господарі. На тридцять восьмій хвилині Алі Абді класно зіграв на підбиранні на лінії штрафної супротивника та відразу пробив один нуль.
Парижани в другому таймі пішли відігруватись, і їм це вдалося на п'ятдесят другій хвилині. Мендеш потужно пробив, а захисник Ніцци Бомбіто класно та елегантно п'яткою підрізав м'яч в свої ворота, тобто автогол. В наступній же атаці у парижан було влучання в стійку воріт, тобто відразу могли повести в рахунку, але не повели, і в підсумку лише нічия. Продовжує буксувати Марсель Роберто Де Дзербі. Хоча команда грала вдома проти аутсайдера Анже і, безумовно, була явним фаворитом, тим паче, що на двадцять шостій хвилині після перегляду відеоповтору пряму червону отримає захисник Анже Раоліоса. Марсель мав грати більше години в більшості, але лише мав грати, тому що вже за чотири хвилини склади команд вирівнялися. За дві жовті вилучається форвард Марселя Ніл Мопе. Першу дурацьку він отримав, оскільки просто заблокував голкіпера, ну а другу за фол проти захисника. Тобто більше години команди грали десять на десять. Господарі таки відкривають рахунок, але лише на п'ятдесят першій хвилині англієць Джон Роу прийняв м'яч в штрафній супротивника, розвернувся та відразу пробив. Нарешті господарі відкрили рахунок один нуль. Але їхнє лідерство тривало лише три хвилини. Прямим ударом зі штрафного забиває Ель Мелалі. Марселю вирвати перемогу не вдалося. Нічия один один. Сент-Етьєн проти Осера. Обидві команди в минулому сезоні грали ще в Лізі два, а от в цьому сезоні вже в Лізі один. Перемога господарів три один завдяки хет-трику грузинського легіонера господарів Зуріко Давіташвілі. Це при тому, що в цьому сезоні до цього моменту він ще не забив жодного голу. Особливо красивими були його перші два м'ячі, коли він далеченько від штрафної підбирав м'яч, фінтив та потужно пробивав. Вітаємо грузина. Три бали для Сент-Етьєна. Схоже, Бресту надають наснаги звитяги в Лізі чемпіонів. Команда потихеньку піднімається і в чемпіонаті. В сьомому турі вдома розібралися з Гавром два нуль. Між іншим, для Гавра це четверта поспіль поразка. А от Тулуза зазнає третьої поспіль поразки у виїзному матчі проти Ліля. Хоча гості відкрили рахунок і навіть лідирували аж до п'ятдесят сьомої хвилини, але господарям таки вдалося набрати три бали. два один за ними. Знову пропустив дуже багато Монпельє, аж чотири на виїзді від Реймса, перемога господарів чотири два. Ланс відкатав четверту поспіль нічию, цього разу на виїзді два два проти Страсбура, ну і набирає обертів Ліон. Перемога над Нантом два нуль, загалом четверта поспіль перемога для Ліона, якщо говорити про всі турніри. Тож Монако – лідер французької ліги один, дев'ятнадцять балів у команди. Парі Сен-Жермен хоч і є кращою атакою ліги, але на другій позиції сімнадцять балів. По чотирнадцять у Марселя та Реймса, тринадцять у Ліля, а от Ланс, відкатавши уже цілих п'ять нічиїх, замикає зону Єврокубків. На останній позиції Анже – єдиний клуб, який поки що іде без перемог, три бали. Окрім Анже, також в зоні вильоту і Монпельє чотири бали.
На позиції перехідних матчів перебуває Тулуза п'ять балів. В небезпечній близькості Гавр та Осер, у яких по шість. В списку бомбардирів без змін, оскільки головні форварди в сьомому турі не забивали, лідирує, як і раніше, Барколя з Парі Сен-Жермен, на рахунку якого шість голів. Восьмий тур розпочнеться матчем лідера. Монако гратиме вдома проти Ліля. Можливо, монегаскам і вдасться залишитися на першій позиції, оскільки бульдоги п'ятнадцять років не можуть виграти на полі Монако, якщо говорити про чемпіонат Франції. Три поєдинки в суботу: Брест проти Рена, Сент-Етьєн проти Ланса, Парі Сен-Жермен проти Страсбура та п'ять поєдинків в неділю: Гавр проти Ліона, Нант проти Ніцци, Осер проти Реймса, Тулуза проти Анже, дуже важливий поєдинок з точки зору боротьби за виживання, ну і на завершення Монпельє проти Марселя. Подивимось, як цього разу відіграє оборона Монпельє. Іспанська Ла Ліга найбільш роботяща. Зіграно вже цілих дев'ять турів, наближається десятий. Що було цікавого в турі номер дев'ять? Бенефіс Роберта Левандовські. Його Барселона на виїзді здобула перемогу над Алавесом три нуль завдяки хет-трику поляка. Дублі в нього вже були, а от хет-трик перший. Причому забиває він свій хет-трик ще в першому таймі з сьомої по тридцять другу, тобто вклався в двадцять п'ять хвилин. Діяв як справжній центр-форвард, разок класно зіграв головою, разок зіграв на дальній стійці, ну а разок на межі офсайду вирвався та пробив в дальній кут. І хоча після першого тайму все було вирішено, Роберт змушений був відіграти весь матч, його чомусь тренер не змінив. три нуль за Барселоною. В дев'ятому турі також було дербі, а саме дербі Севільї, Севілья проти Бетиса. В цих протистояннях, до речі, господарі завжди більш успішніші. І цей поєдинок не виключення. Севілья небагато моментів створила, але свій гол таки забила. Щоправда, з пенальті. На п'ятдесятій хвилині забиває Лукебакіо. Три бали для червоно-білих. А от матчі Жирона Атлетик Більбао пробивали цілих чотири пенальті. Героєм поєдинку стає голкіпер господарів Пауло Касаніга. І хоча він показує два, не вірте, він відбив цілих три пенальті за один поєдинок. Неймовірно. Перший, до речі, на двадцять восьмій хвилині за рахунку нуль нуль. За Більбао пенальті пробивав Алекс Беренгер, але пробив кволо в кут, і голкіпер Жирони зробив сейв. Потім команди за дві хвилини в першому таймі обмінялися голами, нічия один один, а на п'ятдесят восьмій знову пенальті для Більбао. До м'яча підходить Вільямс, пробиває по центру і голкіпер Жирони робить сейв. Але арбітр матчу дає пенальті гостям перебити, тому що голкіпер Жирони вийшов з лінії воріт. До м'яча підходить уже не Вільямс, а Андер Еррера, але також пробиває по центру, черговий сейв від Паоло Касанігі. В компенсований час оборона Атлетика для чогось в своїй штрафній кладе гравця Жирони, пенальті уже у ворота гостей. І хоча з проблемами, але Кевін Стуані своє пенальті таки реалізував. два один перемога Жирони, а Більбао потрібно пробивати краще свої одинадцятиметрові.
Реал Мадрид просто взяв та зробив свою роботу, набрав три бали, здолавши в не дуже цікавому поєдинку Вільяреал з рахунком два нуль. Господарі в основному покладалися на дальні удари. На чотирнадцятій хвилині за меж штрафної бахнув Феде Вальверде, а на сімдесят третій Вінісіус Жуніор. Три бали для Мадрида, але в компенсований час прикрість. Травму коліна отримає Карвахаль. Як наслідок, за межі поля його виносили навіть на ношах. Поєдинок Реал Сосьєдад Атлетико Мадрид розпочався якнайкраще для гостей, оскільки матрасники відкрили рахунок уже на першій хвилині. Грізман увірвався в штрафний майданчик господарів та п'яточкою відпасував на набігаючого Хуліана Альвареса, і аргентинець точно пробив дальній кут нуль один. Але це був єдиний удар в ствір від Атлетико за матч. По суті, весь поєдинок команда лише й те робила, що рахунок відстоювала. Ну а господарі намагалися бодай зрівняти рахунок, і на вісімдесят четвертій хвилині нарешті їм це вдалося. За меж штрафної пробиває Лука Сучич, м'яч за неймовірною траєкторією таки опиняється в воротах. Нічиєю один один так все і завершилося. В інших матчах дев'ятого туру Райо Вальєкано на виїзді здобуває вольову перемогу над Вальядолідом два один. А от Сельта здобуває не просто виїзну, а геройську перемогу, оскільки на п'ятдесят шостій хвилині Сельта вже грала в дев'ятьох, але таки вистояла один нуль над Лас-Пальмасом. Хетафе відіграв уже п'яту нічию в цьому чемпіонаті, цього разу вдома з Осасуною один один. Еспаньйол після трьох поспіль поразок нарешті здобуває очки і відразу цілих три. Домашня перемога над Мальоркою два один. Єдиний матч дев'ятого туру, в якому не було взагалі жодного голу – Леганес Валенсія. Як і раніше, Барселона очолює турнірну таблицю, двадцять чотири бали у них, на три менше у Реал Мадрида. Нагадую, через тур Ель Класіко. По сімнадцять балів мають Атлетико Мадрид та Вільяреал, вони в зоні Ліги Чемпіонів, а от на п'ятій позиції Осасуна п'ятнадцять балів. Останнім іде Лас Пальмас, єдиний клуб, який поки що ще не вигравав, три бали, окрім них в зоні вильоту також Вальядолід п'ять балів та Валенсія шість. Неподалік зони вильоту Леганес та Хетафе, у яких по вісім. Вітаємо Роберта Левандовський. По-перше, з хет-триком, по-друге, він є лідером списку бомбардирів, а по-третє, з ювілеєм. десять голів на рахунку форварда Барселони. Це на чотири більше, ніж у найближчого переслідувача, а саме Айозе Переса з Вільяреала. Десятий тур розпочнеться поєдинком Алавеса та Вальядоліда. У обох по три поспіль поразки. Потрібно набирати бали. Чотири поєдинки в суботу. Атлетик Більбао проти Еспаньйола, Осасуна проти Бетиса, Жирона проти Реал Сосьєдада та Сельта проти Реал Мадрида. Реал Мадрид шість поспіль матчів виграє у Віго. Чотири поєдинки також і в неділю. Мальорка Райо Вальєкано, Атлетико Мадрид Леганес, фаворит відомий, Вільяреал Хетафе, сподіваємось, не буде нічиєї, та Барселона Севілья. У каталонців непростий загалом найближчим часом графік. У понеділок один поєдинок. Зустрінуться дві команди з зони вильоту – Валенсія та Лас Пальмас.
В англійській прем'єр-лізі зіграно сім турів, попереду восьмий, але от суперкомп'ютер дав прогноз на чемпіонство, і він зробив чемпіоном Арсенал. Тож будемо тепер за канонірами слідкувати детальніше. В сьомому турі Арсенал вдома грав проти Саутгемптона, аутсайдера, і, звичайно ж, каноніри були явними фаворитами. Але після першого тайму рахунок було не відкрито. Більше того, на п'ятдесят п'ятій гості навіть забивають першими. Арсенал програвав, але потім за справу береться Букайо Сака. Підсумку на його рахунку дві результативні передачі та ще й гол. На п'ятдесят восьмій Сака перехоплює м'яч в центрі поля, швиденько віддає на Хаверца один один. А на шістдесят восьмій Букайо робить навісну передачу на дальню стійку і там її в один дотик замикає Мартінеллі. Сам Букайо забив на вісімдесят восьмій, коли оборона Саутгемптона, можна сказати, як на блюдечку вистелила м'яч для Букайо, і він цим скористався. три один за Арсеналом. Але лідером поки що іде Ліверпуль. Мерсисайдці знову не пропустили. Виїзна перемога один нуль над Крістал Пелес. На дев'ятій хвилині Діого Жота класно зіграв на випередження в штрафному майданчику супротивника та забив цей переможний гол. Міг подвоїти перевагу своєї команди Мо Салах, але і один нуль це також три бали. В другому таймі травму отримав голкіпер Ліверпуля Алісон Беккер, який був замінений. Манчестер Сіті також здобув дуже непросту перемогу три два над Фулемом. Героєм поєдинку стає Матео Ковачич, на рахунку якого аж дубль. Коли на вісімдесят другій хвилині Жеремі Доку зробив рахунок три один, здавалось би, все спокійно буде для Сіті, але ні. На вісімдесят восьмій Родріго Муніс закручує інтригу три два. Дійшло до того, що горожанам довелося навіть затягувати час. Зокрема, голкіпер команди Едерсон на фініші поєдинку за це навіть отримав попередження. Тим не менше, три бали Сіті таки здобули. Класний матч видали Брайтон та Тоттенхем. Брайтон місяць не міг виграти в прем'єр-лізі. І здавалось би, що в сьомому турі точно не виграє, тому що після першого тайму господарі горіли нуль два. За Тоттенхем забиває Джонсон та Медісон. Відзначаємо, що Джонсон забиває восьмий матч поспіль у всіх турнірах. Але неймовірний камбек в другому таймі призводить до того, що Брайтон виграє три два. На сорок восьмій хвилині повернення розпочав Мінте, за десять хвилин продовжив Рютер два два, а на шістдесят шостій перемогу господарям класним ударом головою приносить Дані Велбек три два. Відзначаємо, що Тоттенхем вчергове другий тайм проводить набагато гірше, ніж перший. Також в сьомому турі було три нічийні результати. Манчестер Юнайтед третій поспіль матч не може забити в А П Л, виїзні нуль нуль проти Астон Вілли. А от Челсі та Ноттінгем Форест розписали один один. Наприкінці матчу Челсі були в більшості, але перемогу не вирвали. нуль нуль зіграли Евертон та Ньюкасл. Головним питанням поєдинку Брентфорда та Вулверхемптона було, чи заб'є знову на першій хвилині Брентфорд. Ні, не забили, а забили на другій. Впевнена перемога господарів п'ять три. А от поєдинку Вест Хем Іпсвіч було забито гол саме на першій хвилині. Роблять це господарі. Перемога чотири один за молотобійцями. Першу перемогу в чемпіонаті здобуває Лестер один нуль над Борнмутом. Єдиний та переможний м'яч зустрічі на шістнадцятій хвилині забиває Буонаноте.
Після семи турів лідирує Ліверпуль – вісімнадцять балів, плюс до того у команди краща оборона ліги – лише два пропущених. По сімнадцять мають Манчестер Сіті та Арсенал, а от Челсі та Астон Вілла по чотирнадцять, за додатковими показниками Челсі в зоні Ліги Чемпіонів. Погані справи у Вулверхемптона та Саутгемптона лише по одному балу, крім них в зоні виліту також і Крістал Пелес – три бали. Не вигравав ще і Іпсвіч – чотири бали у команди. Відзначаємо чотирнадцяту сходинку Манчестер Юнайтед і лише п'ять забитих голів, менше у Саутгемптона. В списку бомбардирів продовжує лідирувати Ерлінг Холланд – десять голів у форварда Манчестер Сіті, хоча останні кілька турів мовчить. Восьмий тур розпочнеться лондонським дербі Тоттенгем проти Вестхема. В суботу також зіграють Іпсвіч проти Евертона, Манчестер Юнайтед проти Брентфорда, на якій же хвилині заб'є Брентфорд, Ньюкасл проти Брайтона, Саутгемптон проти Лестера, Фулем проти Астон Вілли та Борнмут проти Арсеналу. Два поєдинки в неділю – Вулверхемптон, Манчестер Сіті та центральна вивіска туру Ліверпуль, Челсі. Один поєдинок в понеділок – Ноттінгем Форест, Крістал Пелес. На завершення італійська серія А, в якій зіграно сім турів попереду восьмий. Відзначаємо такі події в попередньому турі. По-перше, гру Наполі-Комо. Перед самим поєдинком головному тренеру наполітанців Антоніо Конте була вручена нагорода кращого тренера вересня місяця. По-друге, його команда продовжує лідирувати в чемпіонаті. Домашня перемога три один. Знову всіх та все на собі потягнув форвард-гренадер Ромелу Лукаку, на рахунку якого гол та два асисти. Розпочав він асистувати вже на першій хвилині, коли віддав пас на Мактоміная, і шотландець на двадцять п'ятій секунді відкрив рахунок. Після цього, щоправда, Наполі ініціативу віддали, і Комо цим скористалися та зрівняли рахунок на сорок третій, забиває Стефаца. Але в другому таймі Лукаку все вирішив. На п'ятдесят третій реалізував чітко пенальті, а на вісімдесят шостій запустив прорив Нереса, і той поставив крапку три один. Монца проти Роми. Якщо говоримо про Рому, значить щось накоїв Артем Довбик. Дійсно, в даному поєдинку Артем був одним з найактивніших. Разок забив з офсайду, гол не зарахували. Кілька виходів віч-на-віч з голкіпером змарнував, але на шістдесят першій хвилині рахунок таки відкрив. Обіграв кількох захисників та пробив кут. нуль один, між іншим, третій гол Артема в чемпіонаті Італії. Але Рома, на жаль, знову не виграла. На сімдесятій хвилині оборонці римлян в своїй штрафній забули про Дані Моту, і той рахунок зрівняв. В підсумку нічиєю один один так все і завершилося, хоча Рома була симпатичніша. Фіорентина та Мілан видали матч з трьома нереалізованими пенальті. Героєм поєдинку стає голкіпер Фіорентини Давід Де Хеа, який відбив цілих два пенальті, плюс до того взяв певну участь в одному з голів своєї команди. Перше пенальті не забивають саме господарі. На двадцятій хвилині це робить Мойзе Кін. Але таки на тридцять п'ятій хвилині Фіорентина рахунок відкриває, забиває Ясін Адлі, котрий орендований саме у Мілана, тому він гол не святкував.
Наприкінці тайму пенальті для Мілана. До м'яча підходить Тео Ернандес, але дуель виграє Де Хеа та переводить м'яч на кутовий. Наступна спроба у Мілана забити з пенальті на початку другого тайму. Цього разу пробивав Абрахам, але результат той самий. Голкіпер Фіорентини робить сейв. Пулішич подумав, а навіщо мені пенальті, я зрівняю з гри. На шістдесятій хвилині він робить рахунок один один. Але господарі перемогу таки вирвали. На сімдесят третій Де Хеа далеко вибиває від своїх воріт. Боротьба, м'яч опиняється у ісландця Гудмонсона два один. Три бали для Фіорентини. У принциповому матчі між Болонією та Пармою зафіксована нічия нуль нуль, хоча гості з п'ятдесят другої хвилини грали у меншості. Емполі зазнав першої поразки в чемпіонаті, хоч команда й відкрила рахунок у виїзному матчі проти Лаціо, але програли один два. А от Ювентус пропустив перший гол в цьому чемпіонаті, зігравши вдома з Кальярі в нічию один один. В сьомому турі була заочна боротьба двох супербомбардирів. Маркос Тюрам з Інтера оформив хет-трик та допоміг команді здобути непросту перемогу над Торіно три два. А от форвард Аталанти також відзначається хет-триком, щоправда, його команда здобуває спокійнісіньку перемогу п'ять один над Дженоа. В інших поєдинках Удінезе скромно розібралося з Лечче один нуль, а Верона здобула вольову перемогу над Венецією два один. Тож після семи турів лідирує Наполі шістнадцять балів. На другу позицію вистрибує чемпіон Інтер чотирнадцять. Відразу у трьох команд по тринадцять балів – Ювентус, Лаціо та Удінезе. Рома Артема Довбика на дев'ятій сходинці, десять балів у команди. Внизу турнірної таблиці Венеція та Монца по чотири бали. Монца, до речі, ще не перемагало. Також в зоні вильоту Дженоа п'ять балів. Відзначаємо дванадцяту Верону, єдиний клуб, який не зіграв жодної нічиєї. Супер безкомпромісність. Ну і в списку бомбардирів лідирують ті, хто відзначилися хет-триками в цьому турі – Ретегі з Аталанти та Тюрам з Інтера. По сім голів у обох. Восьмий тур чотирма поєдинками розпочнеться в суботу. Дженоа проти Болоньї, Комо проти Парми, дві команди, що піднялися з серії Б, Мілан проти Удінезе та увечері класна вивіска – Ювентус проти Лаціо. П'ять поєдинків в неділю. Лідер Наполі буде грати на виїзді проти Емполі. Також зіграють Венеція проти Аталанти, Лечче проти Фіорентини, Кальярі проти Торіно та класна вивіска Рома-Інтер. Тур завершиться у понеділок поєдинком Верона-Монца. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!